Пауза чи крапка? Давайте подивимось таку тему. Загальний розклад не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм можна переходити. Загадайте вашу людину. Тут у мене можуть бути коханки, коханці, трикутники, як мінімум, в цьому розкладі. Візуалізуйте, уявіть, сконцентруйтесь. Якщо про вас говорю, тоді ваше. Якщо ні, листайте далі. Якщо про вас, для обміну енергією обов'язково комунікація з цим відео. Напишіть імена або знаки зодіаку в коментарях. Поїхали. Хто ви? Хто ви? Хто ви? Однозначно тут три людини. Чоловік і дві жінки. Одна кубкова, рак, риби, скорпіон, інша терези, водолій, близнюки, скоріш за все. Або просто такі жінки, прям якісь протилежності одна одній. Це не один типаж жінок, як чоловіки вибирають. Ви прямо абсолютно різні. Абсолютно. Навіть нічого, немає ніякої схожості, не візуально, ні в характерах, ні, ну, абсолютно ні в чому. Хто мене дивиться? Хто мене дивиться? Тут мене може дивитися саме коханка, і ви знаєте про присутність дружини. Таке не виключено. У вас легкі стосунки з чоловіком, у вас немає, вам весело, в принципі, вам легко з ним, але ви не пара з ним, у вас не було спільності, у вас не було спільного даху, у вас не було спільної дитини, до речі, тут теж немає. У вас не було спільного там бюджету або <laughs> чогось такого. Добре. Пауза чи крапка? Пауза чи крапка, дивимось. Пауза чи крапка? Пауза. Обмани були у вас. Сімка мечів аж вилетіла із колоди. Брехня, маніпуляції, зради і обмани. Пауза чи крапка? Дуже схожа на паузу, але таку прям дуже затяжну. Потім буде прорив по колісниці, по сьомому аркану. Але зараз поки якісь обмеження. І я думаю, що це пов'язано саме з його домом. Обмеження. Тому якось так.